Ти можеш ходити серед людей і зовні здаватися таким веселим і радісним, і такий «Алілуя, все добре, нормально, прорвемося», але всередині бути як Давид. Коли я мовчав, знемагали мої кості. І Іван Гаєнко переклав, як спорохнявіли мої кості, як, як в порох перетворились мої кості внутрі мене. Через повсякденне стогнання моє. Бо коли ти приходиш додому і закриваєшся двері, гріх, який ти вчинив, він зжирає тебе зсередини. Почуття провини зжирає тебе зсередини. Почуття відчуженості зжирає. Всі приходять в церкву, руки підіймають, славлять Господа. А ти, щоб не виділятися з толпи, теж такий під шумок, такий «Алілуя!» А внутрі діра. Ти ніби робиш вигляд, що все класно, що ну так ти теж так, о, Дух Святий, таке сьогодні така присутність, а насправді нуль. Ти нічого не відчуваєш, порожньо, сухо, мертво всередині. І тяжість на серці твоєму, вона вбиває тебе. Ти як на дні, ти як у прірві. Розчарування і відчуття, що Бог далеко. Ось що робить з нами гріх.